Шкільний набір YES у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Пенал твердий, має два відвороти. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води. Має зручну прогумовану ручку. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи. Також має кишеньку. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Стильні брелочки Pusheen. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками, масажні лямки. Ручка петля, ущільнена ручка.